На підприємстві у Вижниці працівники виготовляють світлодіодні лампи. Юлія, вимушена переселенка з Київщини, влаштувалась на роботу після переїзду. Каже, раніше працювала на залізниці. Тут навчилась збирати лампи.
Зразу виїхали, як тільки почали чутно ж нам було з Гостомеля. Забрали родину і виїхали. Їхали в невідомому вообще направленні. І так вийшло, що приїхали сюди. Ми живемо тут близько, запропонували, вирішили спробувати себе в новій діяльності.
Можна її зібрати, вона начебто буде зібрана, все добре, а її якщо підключити, вона вся не буде світитися. Може там три діодика засвітитися, а наступне все не буде світитися, якщо неправильно її зібрати.
І навпаки.
Керівник підприємства розповідає, виробництво розташовувалось в Миколаєві, а офіс в Києві. Після російського вторгнення все перевезли у Вижницю. Зараз вирішили залишатись в регіоні і розширюватись. Відключення електрики в країні на кількість замовлень не вплинули.
Зараз попит зростає. Ну як, він зростає там з якоюсь там періодичністю, стріляють, бомблять, люди там на неділю нічого не роблять, чекають, що буде далі. Потім у мене є клієнт, який з Миколаєва, в Миколаєві робить ремонт, в Миколаєві купляє обладнання. І каже, вибачте, що купляю це не дуже швидко, тому що у нас там обстрілюють.
Підприємець планує відкрити цех з обробки та фарбування металу. Деталі використовуватиме, зокрема, для виробництва ламп, щоб не чекати на кріплення з-за кордону. На відкриття цеху виграв державний грант. За його умовами, держава надає 70% фінансування. Також нове підприємство має надати 13 робочих місць.
Було повністю все тут зруйноване, кровлю робили повністю нову, весь шифер знімали, клали новий профнастіл, підлога повністю нова, вікна, двері. Ну, тобто це не будівля з нуля, але майже з нуля будівля так і вийшла. Планували на кінець жовтня, але із-за того, що грант трохи затримали, десь плануємо з середину листопада встановлення вже камери.
Поки грантові гроші не виділили, ремонт роблять за заощадження компанії. Тетяна Нестерук, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.